І так, друзі, всіх вітаю. Буде такий відеоогляд прес-форм. Зробили повний комплект. Це вже піде на відправку. І зараз вам покажу, що, з чого воно состоїть. Це у нас дно. Все, оцей комплект повністю стандартний. Можна, ну, тобто такий самий стандарт, як вулик бджоляр, десятирамочник. Це повністю комплект. Маємо дно, трьохсотий корпус, сто сорок п'ятий корпус і кришу. Ніяких доработок ми не робили, це тільки ручки по всіх сторонах зробили все. Це в корпусах криша низька, обична. Тут дванадцять міліметрів товщина. По дну нічого немає, ніяких доработок. Все як обично, сітка, задвижка і все. Ніяких, нічого не добавлено, тобто повний комплект стандартного, стандартних прес-форм. Отаке, отак воно виглядить. Тестувати їх не будемо, тому що не було, замовник не говорив про це навіть. Це все поїде в Одесу. Вже повністю готовий комплект. Вставай та й працюй. Отак воно виглядає. По ціні, друзі, було трішки дешевше. Зараз з курсом долара воно трішки стрибнуло, тому десь біля півтори тисячі воно буде стоїть. Це чисто стандарт, без ніяких доработок. Ручки можна чотири зробити, то, то, ну, то немає проблеми. Тому якось так, отаке коротеньке відео. Ну і покажу вам, як працює Коля. Зараз заливає сто сорок п'яті корпуса шестирамочні, це в Запоріжжя, і кормушки теж. Корпусів потрібно сто двадцять і кормушок шістдесят. Вже дві стопки тут є, там є корпуси. Ще осталось трішки долить. І наш десятирамочник, зараз вам покажу. Зробили отаку вставку, абсолютно по всіх сторонах на вісім міліметрів. І ручка. Получилась ручка чуть втоплена, десь шістнадцять міліметрів маємо. Воно вдобно, дуже класно. Тобто стінка у нас не дуже сильно втоплена, але якість дуже класна. Це перша, перша заливка у тебе була, да, вчора? Перша заливка, друзі, отак воно виглядає. Дуже класно, все біленьке, все долите абсолютно, все клас. Тому, друзі, якось так. По прес-формах звертайтесь, номер телефону лишаю в коментарі, кому що цікаво, чим зможемо, тим поможемо. Все, кому сподобалось, лайк, свій коментар. Всім благословень.